Я кину все, я вірю в кілометри, обвітряні, задихані і злі, багато їх у матінки Деметри, яка була богинею землі. О, розмотай шляхи мені богине, світ за очі від себе заповіжу. Рятуй мене, врятуй мене, богине. Моя душа зативлена в чужу, так ніжно, так беззахисно, так віддано, так всупереч тверезому уму. Врятуй мене, розлукою і віддалю, ні спогаду з собою не візьму. В Вірких оазах сонячної центри, де грім тримає зливу в рукаві. Де тільки версти, дерев'яні зебри пасуться в запорошеній траві. Хай буде степ, хай буде ліс і гори, хай вибухне земна твоя пролюдь, Коли лихі на око семафори, Мені дорогу смутком перелють. Поезія Ліни Костенко декламувала Діана Стрельник.